Доброго дня всім. Вже настала пора мені, що треба кропити. Треба сою покропити, ячмінь покропити. Насоса достав, поміняв масло. Зараз буду вже розкривати оприскувача. Форсунки в мене EcoJet. Дзвоню цього року. До них кажу, е, треба в запас дві форсунки і, і переходники. Каже, як ви, ну, як в роботі, як ви користувалися? Я кажу, добре, тільки забиваються. Каже, забиваються того, що сама серцевинка, там у них щось було недороблено. Каже, ми вам вишлем все по гарантії. Отак EcoJet працює. Вислали мені мій комплект двадцять чотири штучки. Ну, правда, звісно, менеджер гарно працює. Або не так поняв. Заказував переходників два, бо торік був відбив, у мене був один запасний, дав двадцять чотири. Ну нічого, вони їсти не просять, хай буде. Переїжджати в мене, я невеликий фермер, городи є, з города на город зачепив за, ну, за землю і відбив цього переходника. Дав двадцять чотири, хай буде. Це нічого страшного. Дали ще такий подарунок мені. Де воно одною рукою не йде? Наклейка. Уже, щоб знав точно. Я опрацюю жовтими нуль два. Виливаю десь по сто літрів, навіть менше, десь по літрів дев'яносто. На другій передачі при швидкості <clears throat> дев'ять кілометрів в час. Десь дев'ять і п'ять, так. І давлення, по-моєму, два з половиною, чи треба тут навіть дивитися. Мені кажеться, воно повинно сходитися по цій таблиці. Це наклейка. Це такий вкладиш теж. З їхніми контактами і переваги розпилювача, в общем. Таке і тут теж цей. Якщо кому треба, хто хоче заказувати, ну, я ними прокористувався рік. Мені вони сподобалися. Не знаю, як там кажуть, що менші оце переваги, що зменшення витрат препарату, препарату як лив, так і лию, але води менше і, і воно працює. Дали ще пахнючку, кавунчик.
Ключик. У мене є, дали ще один. Це щоб виймати оці серцевинки самі цим ключиком. І це каталог ніби, ну, тобто несправності, як їх усувати. І лакмусовий папірчик. Той ще не відкривав його. Аж цікаво поміряти. Я то беру скважини воду. Беру скважини, а тут це дивитися яка по таблиці. Де воно не хоче зводитися. А це самі його папірчики. Багато їх тут є. А і це який P H цифри. Зараз буду міняти і тоді включуся ще. Так, поміняли всі оці серцевинки. Ось вони. Були такі, прислали такі. Воно видно. Тут чотири прорізі, тут дві прорізі. Зводиться. На дві прорізі. Тут видно чотири прорізі. І прорізі тут груб, ну, більш втопленіші. Це поміняли по гарантії, ці прислали, ці вже, ну, тут про запас. В общем, ECOJet фірма, з якою можна працювати. Всього, всім всього доброго. Пальці вверх.